Привіт, котики. Як ваші справи? Вибачайте, що довго не було, ну, довелось трошки попрацювати, але все добре. А ви всі бачите, що, ну, судячи з новин, що війна, яка задумувалась Росією як війна за знищення України, поступово, але невідворотно перетворюється на війну на знищення Росії. Так набагато цікавіше, так нам подобається набагато більше, але є дещо, від чого я вас хочу застерегти. Ми з вами дуже добрі. Ми дійсно набагато більш гуманні, набагато більш альтруїстичні, ніж багато інших націй. Ну, про росіян я взагалі не кажу, хулі про них казати, в принципі, це. Взагалі є дискусія щодо того, чи зачислювати їх до Homo sapiens, але я про інше. Я про те, що все те, що відбувається зараз з Маріуполем, з Ізюмом, з Бучею, з Ірпенем, з Черніговом, з іншими українськими містами, все це ми повинні просто вирізати у себе на серцях і не забути в той момент, коли прийде час закінчувати цю війну і знищувати Російську Федерацію. Ми не повинні цього забувати. Нічого. Навіть коли росіяни будуть стояти перед нами на колінах і про- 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 пропонувати там якісь гуманітарні програми нефть в обмін на бересту, ні. Навіть коли хтось з ваших друзів, знайомих буде казати про те, що ну як же ж можна е, бомбардувати Санкт-Петербург, там же ж Ермітаж, там же ж такі картини, там же ж такі похуй. Нам повинно бути похуй. Абсолютно, цілком, повністю похуй. Тому що ми повинні зробити так, щоб Російська Федерація хоча б на два покоління, хоча б на два, про більше, ну, на більше не треба загадувати, але хоча б для наших дітей та онуків, щоб ми повинні зробити так, щоб Російська Федерація і думати, блядь, забула про те, що можна ходити кудись далі, аніж кордони якоїсь там Сибірської республіки, чи що там, блін, в них з'явиться після цієї війни. Ми маємо це розуміти. Нам доведеться бути жорстокими, нам доведеться бути справедливими в цьому питанні. І нам доведеться постійно згадувати всі ті рубці, які я закликаю вас наносити на свої серця. Тому що Багато людей будуть говорити, наших людей, розумних людей, вони будуть говорити, що ну слухайте, давайте просто відкинемо Російську Федерацію за кордони України і на цьому заспокоїмось, тому що це ж війна, а, типу, за нашу незалежність, ми там за кордони їх відкинемо і на цьому треба зупинитись. Ні, не треба. Ні, не треба. Нам повин... Ми повинні вичистити е, всю цю патороч з е, обличчя нашої чудової планети. Ми повинні будемо знищити їхню базу в Придністров'ї. Ми повинні будемо зачистити Білорусь. Ми повинні будемо зробити все для того, щоб Російська Федерація перестала існувати як така на мапі. І тільки це забезпечить нам якийсь відносний спокій років хоча б на п'ятдесят. Тому що потім, потім, коли Росія знову збереться з силами, вона знову полізе до нас. Повірте, це було завжди і буде завжди. І ми повинні зробити все для того, щоб Росія займалася в першу чергу війною там між Московським княжеством і яким-небудь Казанським княжеством, щоб вони там кидалися один в одного списами, стріляли один в одного з луків і в цілому жили там в тому статусі, в якому їм зручно. А їм зручно жити в статусі рабів десь між кам'яним та бронзовим віком. Наша задача забезпечити їм це. Їм там буде комфортно з рабством, з кріпосним правом, з тим, що коли по вулиці йде там якийсь барин, то треба йому там в пиль падати на коліні і цілувати йому руки. Їм комфортно. Ми люди добрі, ми маємо забезпечити їм комфорт. Тому що якщо ми просто відкинемо їх за кордони України, то через рік-два вони повернуться. Вони повернуться навчені і буде ще гірше. Тому просто зараз підготуйте себе до цієї думки, тому що якщо вам здається, що ви до неї ще не готові, просто передивіться декілька фотографій з Маріуполя. Я думаю, що це дозволить вам спокійніше відноситись до думки про те, що Росія має бути зруйнована як така. Тому що війна вже іде на її знищення, і вона має закінчитись перемогою. Всім зараз важко, і буде важко, і це буде довго. Але ми зараз знаходимося в тому стані і в тій ситуації, що ми не можемо програти війну. Фізично, просто, ну, просто математично не можемо. Ми будемо втрачати людей, буде гинути багато з нас, мирних, військових. Це, це факт, Е, Це ситуація, ми її не можемо змінити. Але ми переможемо. Тому не, навіть вже зараз не тому, що в нас немає іншого вибору, а тому, що на нас працює і історія, і математика, і світова економіка. Україна не може бути знищена. В нас сорок мільйонів людей, в нас неймовірна кількість населення, в нас неймовірно велика територія. В нас вже за ці три тижні дуже укріплені міста. Ми абсолютно зберігаємо контроль над армією, армія поповнюється, в нас тепер є резерви. І кожного дня армія поповнюється як захопленими танками, так і іншою технікою, так і тією технікою, що нам передають західні союзники, при тому, що російські армії, ну, передають навіть їхній партнер Китай передає тільки в якості гуманітарної допомоги похлопування по плечу. Воно, звичайно, Росію втішає, але, здається, це не зовсім те, що вони хотіли. А їхня економіка гине, їхня армія деморалізується все більше і більше. Білоруси не прийшли, жаль, подмога не прийшла. А для них все погано, вони розуміють, і з кожним днем все більше людей розуміє, що все погано. А, але тепер вони будуть робити те, що в них виходить якнайкраще. Вони будуть творити хуйню, яка буде погіршувати їхнє становище. Росіяни так робили завжди. Можете придивитися історію афганської війни, можете придивитися історію чеченської війни. Вони будуть продовжувати робити собі гірше. Наше завдання їм в цьому максимально активно допомагати. Росіян тепер будуть хуярити на два фронти. З одного боку їх будемо хуярити ми, з іншого боку їх буде хуярити вла- власне керівництво, власне, там президенти і всі інші, тому що вже зараз там, здається, вже остаточно прийнято рішення про те, що там повертається смертна кара. А тепер росіян будемо вбивати не тільки ми, а будемо вести змагання по ліквідації мешканців Російської Федерації з їхнім власним керівництвом, хто більше вб'є. Вони будуть закручувати гайки, тому що в них немає іншого вибору. Ну, коротше, вони будуть робити там умовний там тридцять сьомий рік з гулагами всім іншим, тільки в умовах відсутності економіки, відсутності грошей, ембарго. Ну, коротше, ну якщо, ну, блядь, ну, охранять этот гулаг будуть люди з мечами і в кольчугах, скоріш за все. Це буде дуже цікаво. Будете, будемо їздити туди на сафарі, будемо дивитись на них там в бінокль, як знаєте, за гієнами, да, десь в африканських країнах. Це буде весело, це буде урок всьому світу. Китай зараз дуже Пристально дивиться і занотовує собі, що з ним будуть робити, якщо він буде вийобуватись. А Росію зараз знищують максимально показово, а, максимально, знаєте, так, системно і красиво. А, тому продовжуйте допомагати армії, продовжуйте бути в українській армії в найкращому місці в світі, виконуйте найкращу роботу в світі. А, бережіть себе, тому що ми ж всі маємо побачити, як воно виглядає синьо-жовтий прапор над, підкреслюю, над залишками Кремля. Тому бережіть себе, не хворійте, їбаште, і все буде добре. Побачимось.